Коли ти відправляєш пару на спільний танець десь, знаєш, постановочний, зразу видно, наскільки хто один одного відчуває. Mm.
Коли хтось приходить спочатку, не пара приходить, да, а хтось з запитом на сімейну терапію. І дуже видно, наскільки люди разом, наскільки вони поєднуються.
Е, так, яка є близькість.
Да.
Угу. Так, так. Ну, я думаю, якщо ви в парі будете дивитися з чоловіком чи партнером, це буде дуже цікаво, власне, так.
Спочатку треба відірватися. Оце закоханість саме для цього, з еволюційної точки зору, вона і є.
Угу. Мій самий, знаєш, топовий момент, там, коли вони, по-моєму, в каналізації, і він так до неї, ну, тобто вони ж два вбивця. Скільки в тебе було, тільки скажи чесно. <laughs> Що вона така? Спочатку ти. Ну, я не считав, у мене там десь шістдесят сім. Вона така, триста, щось там вісім.
Жінка стає жіночною, коли вона може довіритись чоловіку. Да? Тобто сила в слабкості, але тільки поряд з сильним чоловіком.
Працюйте над своїми стосунками, звертайтеся до сімейних психотерапевтів, звучить як лозунг. Дякую.